Раніше ми говорили про позитивні та негативні емоції, зараз ми намагаємося не використовувати ці терміни, тому що у людей часто виникає ось таке бажання або думка перестати відчувати негативні емоції і сконцентруватися лише на позитивних. А насправді немає позитивних чи негативних, тому що будь-який стан і будь-яка емоція, вона несе для нас, як для людей, якесь повідомлення, вона несе для нас якесь значення, вона хоче про щось нам сказати. І тому уникати так званих негативних або неприємних станів не потрібно. Їх потрібно вміти проживати, їх потрібно вміти розуміти і вже далі, в залежності від цього, дивитися, що ви з ними хочете робити для того, щоб намагатися зменшити їх вплив на ваше життя. Але не проживати їх або відмовлятися від них, це скоріше буде рішенням блокування, а блокування рано чи пізно все одно вильється в щось таке неприємне для вашого організму і для вас як особистості. Тому перше, що ми робимо, коли працюємо з емоціями, це дивимося, чи емоція для нас приємна, чи вона неприємна.